Ну що, мої куколки дорогенькі, давайте потренуємо інтуїцію. Де тут карта дьявола? Перша, друга чи третя? Кому цікаво, де із цих трьох карт карта дьявола? Пам'ятайте, перша реакція, перший порив самий вірний обично. Перший порив – це ваша інтуїція, потім різко підключається наш розум безпокійний і починає перебирати різні варіанти. І так, хто вгадав, того я поздоровляю. Слідуючий йдемо. Де тут карта башта? Один, два чи три. Де тут карта башта? Хто вгадав, я поздоровляю. Ідемо далі. Де тут карта смерть? Раз, два, три. Де тут карта смерть? Приближу вам. Хто вгадав, я поздоровляю. Де тут карта Сонце? Раз, два, три. Відкриваємо. Хто вгадав, поздравляю. Ідемо далі. Де тут карта Верховна Жриця? Ну, куди без неї? Це покровительниця езотерики. Один, два, три.
Де тут карта Верховна Жриця. Пишіть в коментарях, хто кого угадав, хто кого не вгадав, а хто вгадав усіх, а хто не вгадав нічого.